Така спека, звірятка навіть не гризуться, як завжди. А собі помирилися, <laughs> але Семен спить, а вомбат подивляється одним оком, що ж там котяра робить. Ой, кіт його ганяє, капець. <laughs> Не пес кота ганяє, а кіт ганяє песика. <laughs> Ой, лежать. Така жарюка, що бідолашні полягали, лежать на землі, оце поки не спада жара. Ой, це капець. А на вечір ми вомбата купаємо завжди. От то він ганяє покупаний, то капець. Треба буде зняти. Ой, це кадрісти, терористи малі. <laughs> Ну, як малі. Кіт уже не малий, кіт уже ого-го. Скільки йому років? Років, мабуть, з 10. А собачка ще й року немає. Ой, такі справи.